Він їде і знає, дорога в один кінець. Він знов закурив з побратимами, п'є горілку. А ще він не знає, як боляче рве свинець, і має надію на свято побачити жінку. Він мамі напише, що в шапці, що поїв. Він зніме тік-ток і скаже в камеру «За Україну!». А ще пошкодує, що досі не знав богів, і йому невідомо, що Янгол вже пише «Загинув». Він спить у окопі, там сиро і не сняться сни. Там можна не мити руки і їсти скоро. І всі, незалежно від віку, там пацани, і чітко все зрозуміло, де друг, а де ворог. І він відчуває, квиток цей в один кінець. Хоч іноді трохи сердиться, хочу жити. Та потім дістане з карману свій гаманець, а там на світлині кохана та їхні діти. Погладить, а скільки у них було спільних мрій. За плечі обійме, як рідного, сіра втома. Він так хоче жити, але знову йде у бій, щоби на щиті, але все ж повернутись додому.